Вірвався в нашу домівку, а це трапилось 11 років тому. Він вважає завжди, що якщо він на щось посягнув, якщо він щось задумав, то це є його власністю, і він має на це повне право, бо йому так хочеться. І він буде далі посягати, і йому нічого за це немає. Це безнаказно. Ніяке покарання за це наш клятий ворог не несе. Точно так він посягнув на нашу неньку Україну і вважає, що Україна Богом дана свята українська земля, і українці, хоч навіть ні, не українці, тільки Україна і земля українська є його власністю, тому що людське життя, люди для нього нічого не варті, а не варті тому, що він сам не є людиною. Якщо була б це людина, людина ніколи б не допустила цього, ніколи б до цього не дійшла. Людина ніколи б не дозволила собі чинити те, що чинить наш клятий ворог. А він робить все, що йому заманеться. Ось таку забавку він собі знайшов, отаку брудну гру вирішив грати під назвою «Війна». Він собі малює свої правила, але взагалі-то навіть це брудна гра без правил, тому що ми знаємо, що війни теж мають свої правила, а ворог діє без правил. І він вважає, що він отак захотів, і так воно і буде. Та насправді воно не так. Воно не так повинно бути. Але ворог ніяк не схаменеться. Ворог ніяк над цим не задумається. От він так захотів. І він вирішив, що все буде так, як я хочу, і ніхто мені нічого не зробить. Але наша славна Україна стояла, стоїть і буде стояти на своїх ногах. Тому що ні Україна, ні свідомі українці не зігнуть колін перед ворогом. І Україна, і українці згинають коліна тільки у молитві перед Господом. І наша ненька Україна опалена, Обвуглена, задимлена, шматована, кров'ю залита, кулями прошита. Їй боляче, їй нестерпно боляче. Але вона сміливо нашому клятому ворогові каже: не для тебе у світ я прийшла, через тебе вимиваюся кров'ю, на Голгофу уже я зійшла, бо вже сита твоєю любов'ю. Не для тебе я квітла роки, ти засіяв усюди лиш горе, крові ріки, немов рушники, забери свої руки, потворо. Не для тебе буяв ніжний цвіт, ти огидний мені, ти це знаєш, і за мною в сльозах цілий світ, за невинність мене спопиляєш. Не торкайся, злочинцю, мене, ти ввірвався й диктуєш умови, але ж кара тебе не мине, кровопивця, жадаєш лиш крові. Ти приніс мені сльози й біду, ще й умови на кожному кроці. Я ніколи на них не піду, бо Всевишній на моєму боці. Не для тебе себе берегла, і не з тобою складу я присягу. Я встояти, Катюго, змогла й майоріти в українському стягу. Дуже щиро сподіваюсь на те, що насправді наш український стяг буде майоріти всюди і завжди, в кожному куточку нашої Богом даної святої української землі. Щиро сподіваюсь, що це станеться якомога швидше. Пише Анастасія, вітає мене, каже, ух ти, слава Україні, героям слава, дорогенька. Насправді ніяк не вгамуються потвори. Ніяк. І ми благаємо завжди Господа про те, щоб він не залишав ні нас, українців, ні наших дорогих захисників, захисниць, ні нашу Богом дану святу українську землю не залишав без своєї опіки. І ми в молитві завжди благаємо. В опіці, Господи, тримай, не залишай нас наодинці, усіх завжди оберігай, тебе благають українці. Не залишай нас ні на мить, бо вся надія лиш на тебе. Лиш ти нас можеш захистить. Поглянь на нас усіх із неба.
Нас ворог знищить захотів, нещадно кат усіх вбиває, цілком уже оскаженів, з землею скрізь усе рівняє. Тебе благаю, зупини цю вражу силу і навалу, від України відверни, щоб стільки ми вже не страждали. Надія, Господи, одна, що Ти щитом своїм закриєш, і забереться сатана, дороги світла нам відкриєш. В опіці, Господи, тримай, тримай наш люд і всю Україну, і ні на мить не залишай, небесний царю, Божий сину. Я думаю, що про це благає кожен українець і щиро сподівається на те, що Господь нас ніколи не залишить наодинці з бідою, тому що наші сусіди за кордоном тільки вміють лукаво співчувати. Спочатку ми щиро сподівалися на те, що всі з нами, весь цивілізований світ з нами. Але ми зараз бачимо, що вони вміють тільки співчувати, бувають іноді занепокоєні. Але ми не бачимо рішучих дій з їхнього боку, таких, щоб можна було стерти з лиця землі, з нашої землі, нашого лютого ворога, щоб його позбутися назавжди, щоб закінчити цю страшну, брудну війну і здобути перемогу. Але наша ненька Україна 11 років вже стоїть. Стоїть, слава Богу, стоїть. Не на колінах. Стоїть на ногах, як може стояти. І кожен з нас, хай не поетичним словом, хай не словом молитви, яку не всі знають, хай своїми щирими словами благає Бога за Україну і за нас, і молиться за Україну так, як може. І кожен каже: молюсь за тебе, Україно, за тебе молиться весь світ, не знаю кращої України. Вже 30 з гаком тобі літ.
Красива ти, неначе квітка, неначе сонце золоте, а для врага, немов знахідка, й такої більше не знайде. Господь молитви наші чує і руку свою подає. Даремно враг свій час марнує й поразки, звісно, зазнає. Та Збройні сили України боронять мужньо рідний край, боронять гідно свої стіни. Кріпися, ненько, не палай. Тебе народ безмежно любить, для них ти, ненька дорога. Тебе агресор не погубить, ти не злякалася врага. Стоїш, рідненька, як святиня, в молитві люди всі стоять. Для нас ти рідна є єдина, тобі, матусе, процвітать. За тебе всі стоять горою, і руку світ тобі подав, Вкраїно, дорожу тобою. Ці дні весь світ тебе пізнав. Стаєш ти гордістю Європи і прикладом для багатьох. Не треба більш тобі окопи, бо московитів план вже здох. Пишаюсь, нене, я тобою, а нашим воїнам уклін. Не склала ти орді тій зброю і не зігнула ти колін. Щиро вірю в те, що наша ненька Україна буде стояти надалі і не зігне своїх колін перед нашим клятим ворогом. Казала, кажу і буду казати, що свідомий український народ і наша ненька Україна згинає коліна тільки в молитві перед Господом. І щиро віримо в те, що Господь і надалі буде завжди з нами, буде опікуватись нами, закриє нас і надалі своїми щитами від лютого нашого ворога. Хоч мені пробують казати: "Королево, а що ж ви так пишете, але ж бачите, до Бога звертаєтесь, але нас вбивають". Ви знаєте, як мій дід покійний колись сказав, я ще малою дитиною була, він іноді озвучує таку фразу: "Господь того не зробить, що сатана". А в сатани неймовірно величезна сила. Але щиро сподіваємось те, що наші молитви, вони дуже сильні, Господь їх чує, вони сплітаються в великий молитовний вінок. Тому нехай Господь почує наші молитви, нехай береже наших дорогих захисників, захисниць, які тримають над нами небо, дякуючи яким ми з вами в своїх домівках, дякуючи яким я зараз можу вам промовити своє поетичне слово. І точно знаю, що Господь і надалі буде з нами. Залишайтеся благословенні Господом.
Нехай Господь опікується вами та вашими рідними, вашими домівками на кожному кроці, кожну долю секунди. Нехай Господь оберігає всіх від всіх ворогів, видимих і невидимих, і особливо від нашого лютого ворога і його страшних смертоносних атак. Будьте здоровими! З вами була я, Королева Гір Клавдія Дмитрів. До наступної зустрічі!